Одразу три словацькі міністри приїхали в Ірпінь. Міністр оборони, міністр закордонних справ та міністр економіки Словацької Республіки. Вони приїхали, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії та обговорити першочергові потреби міста-героя.
Do you have enough, uh, so far enough of uh,
Чи вистачає вам пального для генераторів? Яка загалом ситуація із блекаутом? Поцікавився міністр оборони Словаччини Ярослав Надь.
Якщо брати по місту, то у нас щоденно в місті навіть зараз відключено світло. Дякую, звичайно, волонтерам, організаціям, однозначно дякую за ту надану допомогу там генераторам, але вони маленької потужності, їх не вистачає на критичні інфраструктурні об'єкти.
Попри те, що Словаччина в дванадцять разів менша за Україну, від початку повномасштабного вторгнення вона приютила близько мільйона українців.
And those who still run to our countries. Uh,
Усього ми прийняли близько одного мільйона біженців з України із двадцять четвертого лютого, і близько ста тисяч людей досі залишаються у Словаччині. Ми допомагатимемо всім і дбатимемо про українців, щоб вони відчували себе в безпеці до моменту, поки вони повернуться додому в Україну, зазначив міністр закордонних справ Словаччини Ростислав Качер. А ще країна-сусідка продовжує надавати Україні збройну підтримку всупереч спробам Російської Федерації зірвати поставки винищувачів.
even yesterday, uh, the Slovak government approved additional, already eleventh package.
Приміром, вчора уряд Словаччини підтримав виділення додаткового вже одинадцятого пакету військової допомоги Україні. Там буде багато речей, які реально потрібні зараз українській армії. Наприклад, зимовий одяг військовим, амуніція та зброя, яка знадобиться в обороні країни проти агресора, поділився Ярослав Надь. Міністр економіки Словаччини Карел Гірман зазначив, що їхня країна має намір допомагати не просто Україні загалом, а й співпрацювати з окремими містами.
Считаем, и я считаю, что эта співпраця должна усугубляться и помощь конкретная на местах, прямо на местах, поскольку люди здесь на местах, местная влада, те, которые захистали свои дома, будинки, они точно знают, что надо делать, как надо делать и чем швидше.
Чому ми кажемо про те, що необхідно починати саме сьогодні і саме зараз із деокупованих територій? Тому що простіше відновлювати маленькі міста зараз, щоб після перемоги розпочати процес відновлення вже великих міст і в цілому областей.